В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Духе Святий, прийди на допомогу, щоб ми могли правильно бачити, розуміти Тебе і чути Твою присутність і Твою присутність, і Твою доброту, і Твою силу. Сьогодні ми будемо роздумувати над вчинками, справами духовного милосердя. І сьогодні непроста тема, хоча попередні теж були непрості, але сьогоднішня дуже непроста – грішника навернути. Це непросто. Наведу приклади з Біблії і буде зрозуміти, чому непросто. Йоанн Хреститель, коли стояв там коло Йордана, дуже багато до нього приходили грішників і наверталися. А один раз прийшов Ірод, він теж чув його, і Біблія зауважує, що скільки разів його слухав, він тривожився цим словом. Але коли він йому сказав, що ти неправильно живеш, тобі не можна взяти братову жінку. Це є гріх, і не тільки, зовсім неправильно живеш. Знаємо кінець, заплатив головою. Ісус часто звертався до фарисеїв. Ви як зовні гарні, як ті гроби, прикрашені, а внутрі повністю гнилі. Таке ж сильна, сильна картина, як сильно він підкреслив це, але і знаємо теж кінець. Фарисеї, священники прибили його до хреста. Не тільки за це, але за деякі ці слова, за все те, що як він там говорив і жив. Грішника навернути або грішнику сказати, що ти в неправильній дорозі йдеш, це не є просто. І ще одне би таке, що хто вже мене чує, що я дивуюся з тих людей, ми в такому світі живемо, так легко коментарі пишуть до певних роздумів, або не роздумів то сьогоднішнього роздуму, або такі роздуми, наші роздуми, якісь питання, або політичні, будь-які питання, так легко всі можуть сказати, цей такий, цей такий. Як, люди, Боже? Задумайтесь, хто ви є насправді. І Грішника навернути – це тільки так можна, як Ісус робив. Зараз до цього я хочу поступово дійти. Але знову такий приклад. Коли я бачу свого друга, або навіть подружку, чоловіка або жінку, і теж непросто, знаю, що в неї в руках стакан із ядом. Вона не знає або не хоче знати. А я знаю. Я візьму з руки її, або вип'ю з руки. Може буде непорозуміння, але чи я це зроблю? Бо це означає грішника навернути, що він часто п'є цей яд, і це недобре. І кого я маю, до кого я маю підійти? На вулиці до когось, або з телебачення звертатися і казати, що ти грішник, ти не грішник, або так як зауважував, що в інтернеті, коли підписуємо, що це така людина, не знаючи навіть, просто думку бачивши. Але до тих людей я є посланий, які оточують мене, є близькими, яких я бачу близько. Це моя сім'я, це близькі люди, які довірені Богом мені, або я довірений їм. Перш за все, за цих людей я маю відповідальність. Це може бути і робочий якийсь стан, це сім'я, це може бути церква, спільнота. Ми відповідальні один за одного. І якщо з цієї точки зору дивлюся, тоді можна зрозуміти, до кого я якби є не посланий, посланий, але кому я можу зробити зауваження. І навіть це <laughs> слово не дуже добре, зауваження, не зауваження. Краще із прикладу Ісуса Христа, і тоді можна розуміти, як можна навернути грішника. Одну жінку зловили на перелюбі. Знаємо історію від Йоанна в Євангелії. І приволочили її до Ісуса. І це були фарисеї, старші, книжники. І їм було байдуже, що з тою жінкою. Їм не жінка була наскільки потрібна, що вона зробила цей перелюб, це теж було. Да? Але тут Ісус був, його хотіли якби схватити на неправильній думці. Ну, Ісус це бачив, але це лише просто зауваження. Але як Він звертається до цього всього? Ті приводять цю жінку і кажуть, ми її зловили на перелюбі, по закону її треба каменувати. Ти що кажеш?
Перша реакція Ісуса Христа – це важливо. Він схиляється до землі і в тишині пише щось. Читав такий гарний коментарій. Він пише гріхи не жінки. Вона теж винувата, але гріхи тих, які осуджують її, хочуть осудити. Він пише раз. Але це пише в порохове. Це означає, що я гріх пишу в порохове, потім можу гріх жінки писати. Так. Можна його повністю. І вони докучають Ісуса. Та що ти кажеш? Що ти мовчиш? Він стає і каже, нехай той кине перший камінь на неї. Хто не має гріха з вас? Така була відповідь, таке точне бачення прямо в серце кожної людини. І, в принципі, ми тоді можемо допомогти другій людині, якщо роздивимося в своє серце. Хто я є насправді? І ця людина, яку я хочу осудити, а хочу допомогти їй. І тут краще не осудити, а допомогти їй хочу. І тоді ці старші книжники, фарисеї, по один кидають камінь і йдуть геть. І залишається грішниця. Ісус питає, де ті люди, які тебе хотіли осудити? Не знаю, немає їх. Я теж тебе не осуджую. Встань, іди, але вчися і не гріши більше. Так, як Ісус робив, тільки так можемо допомогти другій людині, яку бачимо, що вона живе в гріху, що не так правильно, ти є грішний, а підійти в тишині. Пораз бути з тою людиною і бачити, чому вона це робить, чому вона так живе. Зрозуміти правильно, так як це Ісус зробив. Зрозуміти ту людину. І свого серця, і Святим Духом Ісусі Христі ми можемо допомогти ту людині навернутися. Тільки так, не осудивши її, а показавши, що ця дорога веде в смерть, до розладу. І це є не непросто.
Це є непросто. Нехай Господь всім нам допомагає в тому, що коли ми бачимо один одного і бачимо гріхи другої людини, перший погляд на хрест, другий погляд на себе, і потім можемо допомогти той людині, якій відчуваємо, що треба наша допомога, щоб вона навернулася. Амінь.